Доброго дня, друзі! Хочу в цьому відео зараз зробити такі декілька жорстких заяв для того, щоб підготувати вас до реальності. Ви знаєте, що на своєму каналі я завжди розповідаю з позитивом про інтеграцію, про навчання, про мову, про абсолютно все. Але от останнім часом бачу, що ситуація настільки нагнітається, і нам потрібно готуватися до змін. До змін, які відбудуться, і коли вони будуть, це невідомо. Сьогодні, завтра, післязавтра, але зміни, які відбуваються в Німеччині, які відбуваються в Європі, які відбуваються в усьому світі. Тому, будь ласка, послухайте це відео і поділіться його з людиною, своєю знайомою, яка, про яку ви думаєте, що їй буде корисно почути тверезу думку. Змінюється абсолютно все. І якщо ви зараз прощолкаєте клювом, скажімо так, і не підготуєте себе фінансово, не підготуєте себе в першу чергу морально, то ви просто не зможете прийняти зміни, які будуть. Проблема в тому, що ситуація з біженцями зараз змінилася кардинально. Тепер слово «біженець» не є синонімом слова «українець». Будь ласка, почуйте мене, оскільки біженців, які приймає Німеччина з усього світу, стало набагато більше. Німеччина є однією з тих країн, яка каже, будь ласка, приходьте всі, хто хоче, до нас, ми вас приймемо. І біженці приїжджають з Африки, хто з політичних якихось там переслідувань, вони кажуть, так? Е, приїжджають хтось, хто каже, в мене сексуальна орієнтація не та, мене переслідують. Приїжджають люди, в яких в нас війна не тільки в Україні, сектор Газа, і скрізь е, з інших країн. Тобто ви бачите, ви виходите на вулицю і прекрасно бачите, що дуже мало лишилося німців. Знаєте, отой жарт, коли е, двоє йдуть по вулиці і кажуть, слухай, каже, а де німці? Каже, а німці працюють. Ну, це вже не жарт. Тому зараз е, політична ситуація, політична картина змінилася. Ви знаєте, хто зараз приходить до влади і які зміни несуть, несе ця партія, так, А Ф Д, для суспільства і для політики. Зараз е, сказали, що Німеччина приймає від трьохсот до п'ятисот тисяч, так, ем, біженців за рік, що дає велике навантаження на комуни. Відповідно, якщо брати стандартну ситуацію, приїжджає е, родина, наприклад, з Сірії, так, мама, тато і, е, можливо, троє дітей. Або приїжджає багатодітна родина з України, я зустрічала, так, одинадцять дітей, їх прийняли. Це означає, всім треба заплатити. Це колосальні суми, які платяться з бюджету. Хто платить туди? Нормальні е, платники податків. Це означає, що люди, які працюють, тобто Німеччина не має для своїх людей вже соціальних пакетів для німців, а витрачає ці всі гроші для інших, ті, хто також рятується. І політичні зміни, політичні думки, так, пропозиції були або не приймати біженців, або призупинити, або змінити умови. Вони зараз з одного боку критикуються, так, перед виборами, з другого боку хтось приймає. Тобто ця вся каша вариться, і це означає, що нам з вами потрібно бути готовим. Готовим до, до чого? По-перше, до е, інших е, емоцій від суспільства, іншого відношення до українців, до інших біженців. Я зараз, мій канал створений, значить, експліцит для українців, тому я говорю, скажімо, для вас. Просто будьте психологічно готові, що люди, які вас абсолютно не знають, які не знають вашу ситуацію, чи ви були з Маріуполя, чи, можливо, ви когось втратили, вони вас взагалі не знають, но ви для них є асоціація проблем у суспільстві. Це означає, що е, агресію, яку можуть проявляти в вашу сторону, це не ви конкретно, це просто те, що ви приїхали з іншої країни. Просто будьте готові. Я не говорю, що це буде сьогодні, завтра, післязавтра, я просто говорю про загальний стан. Давайте розглянемо сферу медицини. Що зараз відбувається в медицині? Ми втратили за роки корони дуже багато персоналу. По-перше, чому? Оскільки люди були хворі, багато вмирало. Хтось казав, я не буду робити щеплення, їх не, їм не дозволяли працювати. Кваліфіковані лікарі, вони виїжджали, оскільки проблема також із зарплатами, і проблема в тому, що люди просто не можуть обслуговувати таку кількість пацієнтів. Коли лікарі кажуть, їх двоє, вони обслуговують сорок пацієнтів, а потім з двох ночі до п'яти пишуть на комп'ютері е, справи, так, ці всі справи, вибачте, і пишуть листи, так, для лікарів і ведуть ці всі е, справи. Це означає, що людина фізично, ну, не може вона працювати. Тобто в лікарів burnout. Сфера медицини. Для того, щоб якось заткнути ті дирки, що робиться? Давайте дамо більше грошей, або якийсь там бонус, або просто триста євро, щоб не було податку. Але що таке триста євро, якщо людина одна працює за двох або за трьох? Катастрофічно не хватає. Тому скорочується кількість а, ліжок, так, в палатах, е, немає персоналу, немає ліжок. Це означає, що якщо у вас була планова операція, Вам її за плов-, за, за півроку дали термін, вам не можуть її зробити, оскільки немає ні лікаря, який буде робити, ні е, медсестри. І потрібно просто готуватися до того, що медична система, медичне обслуговування, воно і зараз вже страждає, але ще буде, скажімо, трошки гірше через те, що просто немає людей. Наприклад, я, в мене зараз операція, мені мають витягати метал з ноги, я намагалася дозвонитися п'ять разів по телефону, який мені дали. Потім я написала, туди мені сказали, вам дали не тот телефон, дзвоніть по тому, я дзвонила по іншому шість разів. Да? І потім я написала, і мені сказали, що ми просто закриті, у нас відпустка, а мені треба зробити термін. Тобто, розумієте, одна жінка взагалі не знала, скажімо, куди вона мене відправила, я дзвонила там. Чому? Оскільки персонал, який приходить, це некваліфікований персонал. Поки вони почнуть працювати, тому і робляться такі помилки. Я сижу на телефоні півдня, оскільки мені не дали правильної інформації. Це людський фактор. Все, що стосується зараз медицини, це все людський фактор. Тому, будь ласка, готуйтеся, що всі операції, всі терміни, ви вже і так звикли, я думаю, що їх дають через е, там, півроку або через рік. Сьогодні от в Феніксі чи позавчора, коли дівчинка написала, що мені дали термін на наступний рік. Я думала, що я помилилася справді на двадцять четвертий рік, тому що немає людей. А, що з цим ще раз робити? Емоції свої, не, невдоволення чи обурення, да? А просто будьте готові, що така фігня відбувається, нічого з цим не зробити. В кого діти в садочках, місць немає. Тобто, чому? Тому що в нас проблеми з персоналом. Закриваються е, дитячі садочки, закриваються групи, оскільки по закону в одній групі має бути два вихователя. Так? В яслях має бути три вихователі, інакше не може по страхуванню дитина лишати, діти лишатися самі. Так? Це все означає, що а, будуть проблеми, ви не зможете піти на курси, бо немає місця в садочку, це все пов'язано. Як це треба сприймати? Це просто треба сприймати, що така ситуація відбувається. Ми, на жаль, не можемо нічого з цим зробити. Оплата вихователів також. Те саме відбувається в школах. Немає ем, викладачів. Або викладачі е, взагалі не мають бажання навчатися, і діти вчаться незрозуміло як. Тобто якість, якою славилася Німеччина, вона зараз е, пішла на спад. Е, я думаю, що є багато плюсів. Я зараз про це не говорю, ви всі їх бачите, знаєте. Я говорю про те, що просто треба бути психологічно налаштованим на те, що через, ще раз, людський фактор, через те, що немає персоналу, немає тих, хто працює, Погіршиться якість абсолютно всього. У нас в місті, в Швецинген, де я працюю, написано на булочній, що оскільки в нас немає персоналу, ми зачиняємо булочну, і вона, наприклад, до чотирнадцятої години буде працювати там два чи три дні на тиждень. Тобто це все змінюється. Як до цього готуватися взагалі? Готуватися тим, що треба гризти граніт науки. Потрібно виходити з соціальних виплат на свою роботу. Ви знаєте, ну, для тих, хто приїхав просто, коли, як жінка казала, нам треба немножко пересидіти і поїхати домой, ну, тим нормально, вони собі пересидять, вони подивляться, що вже ніхто нічого не платить, та й поїде додому. А ті люди, які збираються лишатися в Німеччині, вам просто треба зараз готуватися психологічно до того, що потрібно буде вчитися, вчити мову, працювати і адаптуватися, інтегруватися до цього суспільства. Є багато непорозумінь, є багато негативного справді ставлення. Я не знаю, чесно, я їхала, поверталася з Марбургу в суботу ввечері, в мене потяг був Deutsche Bahn, дивіться, ще один приклад. Чого? Бо немає персоналу. Чому вони запізнюються, оскільки десь щось ремонтують? Інформації нема, персоналу нема, це те саме. Просто навчиться оце обурення, яке <laughs> приводить до раку нервових клітин, да, його просто сприймати ситуацію таку, яка вона є. Це дуже важко, але навколо нас таке створюється, ви знаєте, негативне оточення, яке просто нас зжирає. Оця інформатичний е, негатив, який є. І кожен день, коли ви стикаєтесь, запізнився та той залізниці, да, та німецьці Deutsche Bahn, е, не приїхав тут автобус. Ми вже сміялися, автобуси не їздять, оскільки немає водіїв, ви собі можете уявити. І тут виникає питання, чому Україна має зараз, наприклад, стільки кваліфікованих працівників, чому вони не працюють? Оскільки в німців старі системи. Системи освіти, в них інші такі старі. Тому ці всі зміни, які відбуваються, вони дуже повільні. Я прошу вас дбати про свій психологічний стан. Я прошу вас сприймати ті зміни, які відбуваються, підготовленими. І ще раз, те, що вам допоможе, це своя робота. Якщо ви будете себе фізично і психологічно, і матеріально забезпечувати, вам буде легше переносити оці всі е, проблеми, ті всі негаразди, які зараз просто, я не знаю, як це буде розвиватися, але просто, ну, не смішно. Ціни піднімаються, ви бачите, навіть коли почалася війна і зараз, то муки не можна купити, то олій не можна купити. Тобто зараз іде зима, піднімаються ціни на світло, на опалення, Одна україночка сказала, їм прийшли доплати, так, чотириста євро, наприклад. Це також багато. Тому е, просто готуйтеся до того, що потрібно буде виходити з своїх резервів емоційних і дбайте про своє емоційне ставлення, про свій емоційний стан, про свою психіку. Цим же треба займатися зараз. Відвідуйте семінари, ходіть до психологів, займайтеся медитацією, проводьте час зі своїми дітьми, шукайте позитив з того, що зараз відбувається. Це дуже важко, оскільки те, що на нас чекає, да, я не можу це сформулювати словами, але от просто таке почуття. Потрібно зараз сформулювати ем, захист для себе, для своєї родини і дбати. Будь ласка, напишіть в коментарях під відео, що ви позитивного робите для себе, щоб інші, оскільки ви мене, я знаю, ви мене дивитесь, читаєте коментарі, як себе врятувати, психологічно налаштуватися, як знайти те позитивне в суспільстві, оскільки позитиву є дуже багато. Проте треба бути готовим, що негативно буде проявлятися, але фокус робити на позитиві, на те, що Німеччина також пропонує, а вона пропонує дуже багато цікавих речей, які ви можете для себе взяти. Тому баланс. Побачили позитивне – живемо. Побачили негативне, проаналізували, що то таке, і переходимо на позитив. Була рада з вами розмовляти, чекаю на ваші коментарі. І, як завжди, ми налаштовуємося на позитивні зміни, на нашу трансформацію, і все буде добре. Почуємось.